Інформації відео багато, частину довелося вирізати, бо тоді б відео ніколи не вийшло. Я вас прошу, фільми жахів, ви серйозно? Оці ваші «П'ятниця тринадцяте», Фредді Крюгери і Астрали. Ні, мені подавай щось більш високоінтелектуальне, щось більш високоморальне. Е, наприклад, «Сонцестояння», е, чи «Суспірія», чи «Маяк». Це новий піджанр хорорів. Це elevated horror.
Shut up!
Ми всі так чи інакше стараємось бути кращими. Більшість людей старається бути кращими для когось. Прокидаючись, я особисто одразу читаю книгу. Ні, ти що, я маю читати тільки те, що буде мене покращувати. Після чого я одразу п'ю воду. Краще одразу пляшки три. Ну і, звісно, найпродуктивніша робота в світі. Приблизно сімсот сценаріїв в день. Ну і, звісно, фільми мають бути виключно високоінтелектуальні, я ж не норміс якийсь. А може, досить брехати? Так, ти з нового року, типу, новий, але ж не йобнутий. Ну окей, то я загнув. Окей, давай по порядку. У фільмів жахів доволі велика історія. І це ми не беремо те, як жахи впливають на наш мозок. Про це ми спілкувалися в минулих випусках рубрики «Як працює». До тисяча дев'ятсот тридцятих років фільмами жахів називали німецьке експресіоністське кіно і трюкові фільми. Там не було якихось міфічних істот чи вбивць, просто це викликало неприємні емоції. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році виходить німецький німий фільм «Носферату», що по факту є адаптацією роману «Дракула» Брема Стокера, але адаптацією неофіційною і несанкціонованою. І так як авторські права є авторські права, спадкоємиця Стокера, а саме вдова, подала на цю компанію до суду, навіть не дивлячись, що імена і деякі події в творі були змінені. Суд наказав знищити всі копії кіноплівки «Носферату», але, як ти вже розумієш, пару копій лишилось. Як потім буде зазначати історик і критик Кім Ньюман, цей фільм встановив шаблон для жанру фільмів жахів. Тим не менш, Universal Pictures зрозуміли, що подібні фільми можуть бути касово успішні. Тому за сорок тисяч доларів купують права на екранізацію Дракули і знімають офіційну екранізацію, хоч основно більше на виставі, ніж на першоджерелі, але то вже не важливо. І хоч на момент виходу фільму, а саме тридцять перший рік, люди вже бачили фільм під назвою «Кіт і канарка», який Теж можна вважати жахом, але то все-таки більше комедія. І Юніверсали не знали, чи готова аудиторія до такого жанру надприроднього жаху. Тим не менш, фільм «Дракула» мав касовий успіх. Вчасно закинута мулька в газети про те, що глядачі не притомніли від жаху, зробили свою справу. Час іде, а методи не міняються. Згадай, наприклад, маркетинг паранормального явища. І люди поперли. Не стільки від бажання глянути фільм, скільки із цікавості, а що ж там такого жахливого. І тільки уяви, протягом сорока восьми годин після прем'єри в Нью-Йоркському театрі Роксі було куплено п'ятдесят тисяч квитків, що призвело до прибутку в сімсот тисяч доларів. І це на момент тридцять першого року. Я би з задоволенням би опинився на прем'єрі цього фільму і подивився б, як люди реагують на перший надприродний фільм жахів зі звуком. Хоча, можливо, я б мало б що зрозумів, враховуючи мій рівень англійської. Слава Богу, зараз у нас є онлайн-школа Englishdom, яка допомагає вивчати англійську при будь-яких умовах. Переходь за ку ар-кодом або за посиланням в описі до відео і в закріпленому коментарі і реєструйся на перший пробний урок. В Englishdom усе навчання проходить в одному місці, у власному онлайн-підручнику. Ти можеш вивчити англійську із тічером будь-де, навіть із смартфону. Головне, щоб був доступ в інтернет. Також Englishdom дає інструменти для практики, а саме speaking-клаби, self-study курси, тренажери для вивчення слів. Буває таке, що, як кажуть у нас в Британії, із тічером match не стався. То це не проблема, можна міняти, допоки не знайдеш ідеального для себе. Якщо є таке бажання, можна навіть обговорювати улюблені серіали чи кіно англійською, щоб потім можна було казати щось типу «Що, Гра престолів?» А, ти мав на увазі Game of Thrones, sorry. Коротше, як на мене, дуже корисна навичка, бо з англійською ти свій у будь-якому куточку світу. Тож переходь за посиланням, реєструйся на безкоштовний пробний урок, також використовуй промокод WellMovie і отримуй десять відсотків знижки при купівлі курсу. А ми ідемо далі. Тож, хоч і прем'єра пройшла доволі гучно, не було без критиків. The New Yorker написали, що в картині нема справжньої ілюзії, і вся ця справа з вампірами падає на нівець. Краще б так писали після перших сутінок. The Chicago Tribune не вважала фільм таким жахливим в хорошому сенсі, як сценічна версія, називаючи його рамки надто очевидними і його спроби налякати надто очевидними, хоч і все-таки написали, що це цілком задовільний трилер. <laughs> Коротше, уяви, майже перший фільм жахів зі звуком, касовий успіх, людям подобається, а хейтери такі: Все доволі очевидно, майже не страшно. Коротше, вже тоді люди почали викаблучуватись. Одразу додам невеличкий дисклеймер. І до цих фільмів були страшні кіно, які теоретично можуть підпадати під сучасне розуміння жахів, але їх тоді не називали жахами. Деякі картини називали терором, хоча зараз їх розділяють трошки іншим чином. Якщо коротко і зрозуміло, то жах – це шок і відраза від того, що я тільки що побачив, терор – це відчуття страху і побоювання перед тим, як я щось побачив. Тож, далі пробіжимося дуже швидко, щоб не сильно припадати пилом архівів. Сорокові роки. Кінороби зрозуміли, що жахи норм продаються, і почалися всякі мумії, Франкенштейни, люди-невидимки, Франкенштейн зустрічає людину вовка і так далі. Звісно, на гроші потягнулися і студії, які робили дуже багато фільмів категорії Б. п'ятдесяті роки. Готичних горорів стає все менше, людям більше подобається щось, що йде в сторону фантастики. The Thing from Another World, The Man from Planet X, навіть класичні монстри, такі як вампіри, франкенштейновські монстри і вовкулаки, стають більш, так сказати, атомними. Там же і з'явилися відомий фільм «Муха» і менш відомі такі як «Неандерталець», «Огидний сонячний демон», «Жінка-оса» і «Жінка-п'явка». Оце я і називаю рок-н-рол. <laughs> Плюс почали робити жахи для підлітків. Там теж не сильно все винахідливо. Я був підлітком перевертнем, я був підлітком Франкенштейном, обидві фільми, до речі, вийшли в один рік, донька доктора Джекіла і так далі. І що дуже важливо, фільми жахів почали виходити і в інших країнах. Як приклад, мексиканський Ель Вампіро або італійський І Вампірі. Думаю, перекладати назви не треба, ми тут всі трошки поліглоти. шістдесяті. Люди зрозуміли, що не тільки монстри і привиди страшні. Страшні і люди. Тож майже за весь кінематограф жахів тоді міг розмовляти фільм «Психо» Хічкока. Фільм підняв ідею серійного вбивці з кількома особистостями, яка задала тематику майбутньому фільму, до якої торкалися лише попередні мелодрами та фільми нуар. Хочу одразу зазначити, що фільми жахів на інші тематики теж виходили в ті часи. Тобто монстри, готика, привиди, окультизм, демони і так далі – це все було. Я розповідаю конкретно за мейнстрім тих часів. Також хочу зазначити дві чудові картини, які дали поштовх до майбутніх не менш чудових робіт, а саме «Дитина Розмарі» і «Ніч живих мерців». Вони обидва вийшли ближче до сімдесятих років. Власне, ці роботи переводять нас в сімдесяті роки. Якщо раніше монстра з фільму можна було прогнати або перемогти до кінця фільму, то «Ніч живих мерців» чудово показала, що жахи залишаються і після титрів. Також фільми жахів намагалися якось осучаснити, звісно, враховуючи контекст тих часів. Байки зі склепу, коханці вампірів, де вампіри вважаються тільки лесбійками, жага до вампіра, близнюки зла. Ці всі фільми жахів дивляться приблизно в одну сторону. Я думаю, не треба пояснювати, в яку конкретно.
Деякі фільми сімдесятих років підштовхнули еротику до гібридів жахів і порнографічних фільмів. Також згадуємо фільм «Дитина Розмарі». Підняті в цьому фільмі теми окультизму, католіцизму і віри приводять нас до фільмів «Екзорцист», «Омен» і «Еббі». В останньому чудово підніметься тема Blaxploitation. Фу, Blaxploitation – це тема, можливо, ще для одного випуску. Якщо коротко, це піджанр бойовиків, хоч і під це підганяють багато фільмів поза жанром бойовиків. Це фільми, де висвітлюється, звісно, негативно експлуатація темношкірих і її наслідки. Також в сімдесяті роки люди почали досліджувати страх перед природою, яка мститься людству. Звідси щелепи, щелепи два, грізлі і так далі. Від фільму «Психо» йде техаська різня бензопилою. Фу. вісімдесят, вісімдесят, вісім... Коротше, погнали! За мене будуть говорити назви кінострічок. П'ятниця тринадцята, Геловін, Жах на вулиці В'язів. Однак в той самий час на сцені грають Сяйво, Полтергейст, Жах Амітівіля, Крістін, Діти кукурудзи і так далі. Який висновок ми робимо з цього глядачу? Менш цікаво якісь там готичні монстри з казок, їм подавай більш реалізму. Всі ці фільми по факту показують, що небезпека десь ось тут, прям поруч, прям в твоєму домі. дев'яності. Тут які вже тільки тематики не піднімались. Від сіквелів старих популярних фільмів до нових, таких як «Ненароджені», «Викрадачі тіл», «Село проклятих», «Людина газонокосарка», «Кінець днів», «Крик в кінці кінців». Також трошки було готичних класичних фільмів, такі як «Інтерв'ю з вампіром». Також варто зазначити те, що називають трьома культурними явищами в ті часи. Перше – це вихід фільмів «Дзвінок в Японії» і «Шепіт коридорів в Південній Кореї». Це сильно повпливало на вектор жахів в Азії. Другим називають фільм «Шосте почуття», хоч я відверто не розумію за що. Типу, фільм непоганий, але прям явищем я б його не назвав. Ну і третє явище – це вихід низькобюджетного фільму «Відьма з Блер». Тут, я думаю, пояснювати не треба, чого так. Частково я відповів на це питання у випуску «Чому ти віриш фільмам жахів?». Тож із цього всього, які висновки ми можемо зробити? По-перше, я дуже сильно заглибився в матеріал і розтягнув хронометраж відоса. По-друге, фільми жахів були настільки різними, і вони, як і інші жанри в кіно, дуже сильно адаптуються до потреб глядача. Якщо що, то нульові, десяті і двадцяті роки я не чіпав, бо там, по-перше, стільки тематик, що ми б ще годину звідти не вилазили. По-друге, якщо вірити статистиці мого каналу, то більшість аудиторії так чудово пам'ятає, що ми дивилися в цей період. І за весь цей час в суспільстві, особливо серед непоціновувачів фільмів жахів, утворилася така думка, що фільми жахів – це щось клішоване, часто доволі примітивне і тупе. Я не кажу, що у всіх, але такий відсоток є. Фільми жахів вважалися чимось, що для Нескладного сприйняття. Типу, щось там якісь монстри-маньяки, герої ведуть себе нелогічно, часто проти інстинкту самозбереження. І в головах у людей фільми жахів — це зазвичай демони-привиди або слешери. І частково так і є. Як і в будь-якій сфері, що починає приносити гроші. Є купа тупо комерційних проєктів, які нічого за собою не несуть і йдуть тільки по тих стежках, які вже протоптані. А значить, вони і прийдуть туди, де вже все відомо. І так було певний час. До речі, про слешери. Диви, що в мене є. Це тематичний випуск журналу Horror Hound, присвячений історії слешерів. Майже сто сторінок цікавинок про цей піджанр, його становлення з прикладами основних гравців на ринку, скажімо так, підбірки класичних слешерів, інформації про мерчі, всяке таке. Так, випуск англійською, бо то по факту журнал зі штатів. Коротше, я прям щиро заздрю тому або тій, кому цей журнал дістанеться. А, я ж не сказав головне. Цей журнал можна виграти. Я відкриваю банку для збору, гроші з яких перенаправлю на залізний батальйон від благодійного фонду «Код Нації сорок сім». Вони збирають п'ять з половиною мільйонів на пікапи для сорок сьомої окремої мобілізованої бригади для забезпечення мобільності, оперативності і ефективності бійців. Всі посилання на інформацію до фонду, збору і так далі можеш знайти в описі до відео. Умови для виграшу цього випуску дуже прості. Один, так скажемо, квиток на виграш – це двісті гривень донату на мою банку. Відповідно, чотириста гривень, два квитки, шістсот три і так далі. Всі кошти, які ми встигнемо за цей час зібрати, перенаправляються в залізний батальйон. Звісно, всі результати і звіти будуть в телеграм-каналі. Тож допомагай захисникам і захисницям і отримай можливість виграти цей, як на мене, крутий артефакт. А ми йдемо далі. Тож фільми жахів були на рівні чогось такого морально низькосортного в очах публіки, допоки на сцену не виходять вони. Суспірія, It Follows, Ми, Відьма, Сонцестояння, Маяк, Пастка, Субстанція. І всі такі «Є!». Це щось нове. Це нарешті піднімає високоморальні теми і проблеми. Це щось нарешті для розумних людей. В інфополі все частіше з'являється піджанр піднесені жахи або elevated horror.
Elevated horror.
Elevated horror.
Elevated horror.
An elevated horror.
Elevated horror subgenre.
Як зазначають фанати цього піджанру, це визнання зростання горорів, диверсифікація і увага, бажання розглядати глибші теми майже без насилля. На одному з безлічі порталів, які обсмоктують цей піджанр, можна чітко побачити загальну думку про піднесені жахи.
Що відрізняє піднесені фільми жахів від інших дитячих, так це їхня художня чутливість і часто похмурі теми. Незалежно від того, хтось цінує такі історії чи віддає перевагу більш традиційним слешерам, Важко не залишити піднесений фільм жахів і не подумати про кілька присутніх тем.
Тому давай більш предметно спробуємо роздивитись. Сонцестояння. Хай за мене розкажуть професійні критики. The Guardian Стів Роуз описує Midsommar як потужне дослідження горя, зради, розривів тощо. Роуз припускає, що три товариші чоловіки Дані можуть розглядатися як представники токсичної маскулінності. Також фільм можна прочитати як притчу про хитрий міський розумний сучасний раціоналізм, який руйнується первісними сільськими цінностями. Крім того, можна побачити, що традиції селян могли бути легко сприйняті як ультраправі білі націоналістичні чи євгенічні. Моніка Вульф описує Midsommar як відображення тем глобалізації та американського імперіалізму в статті дві тисячі другого року в Journal of Popular Film and Television. Вульф окреслює конкуруючі ідеології фільму жіночності проти мужності, академічних знань проти народних знань та капіталізму проти комунізму, пишучи, що жах фільму зумовлений об'єктивованим опором іншого прагнення імперської влади домінувати над фізичним місцем та володіти ним. Центральна сексуальна сцена фільму між Крістіаном і Майєю були предметом дебатів щодо того, чи зображує вона зґвалтування. Стаття в Sexuality and Culture стверджує, що неоднозначний характер цієї сцени можна розглядати як проблематичний, оскільки вона стирає межу між згодою та сексуальним насильством. Типу, вау! Фільм настільки багатошаровий, що кожен може знайти для себе щось. Фільм «Суспірія». Тут вже я скажу свою думку, що в фільмі піднімаються теми материнства, інтерпретуючи віроломну форму материнства. Також чудово висвітлюється зловживання владою почуття національної провини. It Follows. Тут теж все доволі зрозуміло. Окрім прямого сюжету про бабайку, це сприймається як притча про інфекції, що передається статевим шляхом, та соціальне уявлення про них, сексуальна революція та первинні тривоги щодо інтимності у підлітків. Фільм «Маяк», який, якщо полізти в психоаналіз, взагалі змушує Фрейда і Юнга бігти в кінотеатри на прем'єри цього фільму, особливо в поєднанні з міфологічною складовою, релігійним поняттям чистилища і гомоеротизмом. Фільм взагалі стає таким, що можна писати наукові роботи. Ну і давай ще розглянемо фільм «Пастка» або «Get Out». Тут теж все на поверхні. В фільмі досліджується тема пострасової Америки та неолібералізму. В «Пастці» нема прямих злих скінхедів, які принижують темношкірів. Головне зло в фільмі – це, на перший погляд, білі ліберали середнього класу. В фільмі також показано брак уваги до зниклих темношкірих американців порівняно зі зниклими білими дівчатами та жінками. Я думаю, основна моя думка зрозуміла. Це наче й фільми жахів, але вони не прості і не тупі, а піднесені. І ось тобі цікавий факт, що режисер «Пастки» Джордан Піл в інтерв'ю The Verge каже:
Я не хочу, щоб люди думали, що я намагаюся знімати піднесені фільми. Я думаю, що це пастка, яку я не дуже ціную.
Тож, Якщо піднесені фільми жахів такі прикольні і класні, то чому є деякі талановиті режисери, які не хочуть асоціюватись з цим жанром? По-перше, через відокремлення. Саме поняття «піднесений жах» робить інші фільми не піднесеними. Для багатьох цю назву можна декодувати як той фільм жахів, який не соромно вихваляти в інтелектуальній компанії. Лі Уоннелл, режисер, продюсер, сценарист і актор, в інтерв'ю до Variety каже:
Я не думаю, що горор змінився. Я думаю, він постійно розвивається. Він проходить через ці мікротенденції та припливи і відпливи. Існує так багато різних піджанрів жахів, що кожен має свій момент на сонці. Слешери були популярні деякий час, рік або близько того, а потім з'являються фільми про привидів і фільми про зомбі. Насправді, фільми про монстрів матимуть свій момент у цій каруселі популярності. Зараз багато говорять про так званий піднесений горор, який означає жах, що нормально вподобати.
Джо Боб Брікс, американський кінокритик, лаконічно описав піднесені жахи як...
Піднесений жах – це термін, який використовують люди, які ненавидять жахи, щоб описати фільми жахів, які їм подобаються.
Тобто загальний настрій такий, що піднесені фільми жахів краще за звичайні фільми жахів, бо вони ж піднімають такі високоінтелектуальні теми, ти що не бачиш? Ми тут справжнє кіно дивимось, а не, блядь, в пасочки граємось.
I'm smarter. I'm better.
Також багато любителів піднесених жахів кажуть, ну нарешті, оці ваші типові горори стали розумними, нарешті, це щось нове. І дійсно багато хто каже, що це новий піджанр фільму жахів. Тому давай так, я тобі описую пару фільмів жахів, а ти спробуєш вгадати, що це за фільм. Сюжет фільму обертається навколо психологічного конфлікту, використовуючи репресивне патріархальне зображення пуританського суспільства. Головна героїня має мирські бажання, які відрізняються від бажань її традиційної християнської сім'ї, а саме прагненню до незалежності і сексуальності. Чудовий приклад, коли зіштовхують цивілізацію і природу. Наступний фільм. Цей фільм передає образ Сполучених Штатів у нестабільному стані змін, які більше не можуть уникнути свого реального та історичного системного зла. Цей фільм – психодрама американської душі. Він є наслідником цинічного настрою нашої епохи, що виникає за замовченням через крах традиційних релігійних і соціальних цінностей. Він майже висміює політику шістдесятих років. По визнанню багатьох критиків, фільм показує страх патріархального суспільства перед жіночною сексуальністю і неспроможністю чоловічого світу контролювати жіноче тіло. Кайфово? Кайфово. Наступний фільм. Кадри з цього фільму ілюструють особливо апокаліптичне бажання, що рухається від розкриття сімейних протиріч до нігілізму. Фільм маніпулює глядачем, показуючи кадри від першого обличчя антагоніста, де ми не знаємо, хто ми такі, що чудово підтримує невизначеність природи зла, поки не настане кульмінація дій. Типу вау! Ну, якщо що, це не я видумував і спеціально описував якось складно фільми, це Ну, це так про них писали критики. Тож, перший фільм – це фільм «Відьма» дві тисячі п'ятнадцятого року. Як на мене, чудовий приклад піднесеного жаху, де піднімаються глибокі теми. Другий фільм – це «Екзорцист». Той самий старий фільм про вигнання демона Пазузу, де одержима дівчина крутила головою і блювала в різні сторони. Третій фільм – це «П'ятниця тринадцяте». На думку багатьох, тупий слешер. Стоп. А як так? Окей, відкидаємо сенси. Піднесені жахи – це щось нове, тому що це не просто жахи, це мистецтво, кінематографічне мистецтво. Це фільми жахів, які, як правило, покладаються на створення атмосфери, психологічний розвиток персонажів, кінематографічний стиль і філософські теми для створення ефекту, а не на прямі страхи. Адріан Гмелх визначає чотири аспекти, які можуть бути орієнтиром для визначення такого хорору. Перший – історичний та художній відбиток фільму. Другий – жах як засіб повідомлення. Третій – повторювальні мотиви та стилістичні елементи, а також четверте – унікальна візуальна ідентичність та естетика. Фух, слава Богу, хоч якийсь знавець коротко це описав. Правда тільки в тому, що це він писав в своїй книзі під назвою Art Horror, бо є такий піджанр. І доволі давно. Основними його представниками є «Кабінет доктора Калігара» тисяча дев'ятсот двадцятого року, чи, наприклад, «Доні Дарко» дві тисячі першого року, чи, як приклад, «Носферату» тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Іноді арт-горор називають ще європейським горором, бо велика частина кінокартин була саме з Європи. Також згадані вище піднесені фільми жахів відносять до постмодернистських фільмів жахів, куди попадає і «Крик», що не дивно, враховуючи самосвідомість персонажів, «Психо», «Сяйво», «Від заходу до світанку», навіть «Пункт призначення». Тому, коли ми розглядали франшизу «Пункт призначення», ми розбирали постмодерністський горор, а не оце от просто оце ваше тяж-мяш і, як то кажуть, фіглі-міглі. Коротше, я до чого це все. Виходить ситуація, що через бажання виділитись і бути не таким, як усі, люди почали винаходити нову назву до і так вже відомого піджанру. Показувати, що можна давати підтексти і піднесені тематики в жахах, хоч це вже і так було. Виокремлювати і робити якісь фільми кращі за інші, просто тому що форма інша, більш приземлена у других. Бо таким чином виходить, що виділення кльовості сучасних робіт нівелює минулі, що, як на мене, робити не зовсім вірно. Але ж іноді відверто буває таке, що і посил хороший, а от сам фільм не дуже. Тематика фільму цікава і глибока, а кіно Відверта шляпа. Чомусь ніхто не виділяє піднесені драми чи, наприклад, трилери, хоча, як і в усіх жанрах, бувають як і чудові, так і погані приклади. Тоді, можливо, все-таки питання в смаку? Чудово з цього приводу було сказано в фільмі «Крик».
Який ваш улюблений фільм жаху?
Е, Бабадук. Глибокий роздум на тему материнства й горя.
Він дещо пафосний, хіба ні?
Ну, зате розвинений.
В якому сенсі розвинений?
Ну, він страшний, типу, але й з непростим емоційним та ідейним наповненням. Не якийсь там халтурний дешевий шлак, де все надмірно награно.
М, мені таке здалося б нудним.
Це класно ілюструє те, що для когось це може бути нудним, а для когось захоплюючим. І якщо що, то мені Бабадук теж не вкатує як фільм. Типу, тематика прикольна, фільм... Не. І те, що одні фільми будуються на своїх підтекстах, а інші не так сильно звертають на них увагу. А значить, логічне питання, чи варто вказувати підняті теми, щоби їх помітили? Чи варто піднімати одні фільми над іншими, якщо в них ти одразу зрозумів підтекст, а в інших ні? І як правильно балансувати між формою і наповненням? Моя особиста думка, що окрім оцих розмов про піднесене кіно, важливо розуміти вплив особистого смаку. Фільм може бути відверте лайно, яке дивляться з вимкненим мозком, але воно може подобатись по якимось своїм причинам. А твої думки буде дуже цікаво почитати в коментарях. Тож, сподіваюся, тобі було цікаво покопирсатися зі мною в цьому матеріалі, тому підписуйся, нам до п'ятдесяти тисяч лишилося зовсім трошки. Е, став лайк, пиши коментар, підписуйся на інші соцмережі, е, підтримуй захисників і захисниць. Е, це був Вел, це був канал Wellmovie, і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.
When I get in, I take a shower, read a book and feel empowered. Smoking on that sour got me counting down the hours. Thinking of all the shit that they could do but won't allow us. Then I realized they all some fucking cowards. The world is ours. Me and my brother twin like the towers, and we want it now, never later, no more favors. Done with all these traders.